Одна людина загинула через російські обстріли Донеччини минулої доби. Окупанти атакували п'ять населених пунктів області. З артилерії окупанти накрили Гостре, три авіабомби скинули на Лиман. Внаслідок атаки пошкоджені житлові будинки, ферма і заклад освіти. Західні країни зменшили обмеження на використання своєї зброї по території Росії. Про це сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг перед засіданням Рамштайну. Він вкотре наголосив, Україна має право оборонятися і партнери допомагають у цьому.
Україна має право на самооборону, що включає також удари по легітимних цілях на території Росії. Якщо у них не буде такої можливості, то в них будуть зв'язані руки. Самооборона – це не ескалація, це право, яке передбачено в статуті О О Н.
Міністри оборони Сполучених Штатів та України зустрілися в Брюсселі. Сьогодні там відбудеться двадцять третє засідання у форматі «Рамштайн». У ньому візьмуть участь майже п'ятдесят країн світу, які підтримують нашу державу у боротьбі з російською агресією. Раніше в Пентагоні анонсували, що пріоритетом цієї зустрічі стане посилення протиповітряної оборони України. Також очікується, що учасники оголосять про нові пакети допомоги. Очікується, що сьогодні президент Володимир Зеленський зустрінеться з американським лідером Джо Байденом. Перемовини мають відбутися на полях саміту джі сім в Італії. У Білому домі анонсували, що Сполучені Штати та Україна підпишуть двосторонню угоду про безпекову співпрацю. Зазначається, що ці домовленості будуть подібні до угод, які Київ підписав з іншими партнерами. Пакет допомоги на понад триста мільйонів доларів обіцяє надати Україні Велика Британія. Про таке рішення британський прем'єр має оголосити на саміті Групи семи в Італії. В уряді Британії заявили, що гроші підуть на невідкладні гуманітарні, енергетичні та стабілізаційні потреби України. Медики Одеської швидкої вимагають від керівництва вирішити питання бронювання від мобілізації. За майже півроку, що минули від того моменту, як службу екстреної медичної допомоги визнали критичною інфраструктурою, не забронювали жодного працівника. Лікарі та фельдшери отримують повістки як ухилянти, що перебувають у розшуку. Напередодні повістки намагалися вручити навіть бригаді швидкої, яка прибула на виклик у Т Ц К до пацієнта. Між медиками та представниками Т Ц К виник конфлікт. Генеральна директорка служби запевняє, що надала у Міноборони всі необхідні документи для бронювання.
Не проблема піти е, служити.
Але хто нас замінить? Якщо город-мільйонник, місто-мільйонник залишиться без швидкої допомоги, ні вашим сім'ям, ні сім'ям тих, хто нас зараз захищає на фронті, допомогу не нададуть.
Ми чотири рази надавали списки до Міністерства оборони з різною кількістю працівників. Десь було в одних списках було там п'ятдесят вісім працівників, десь було двісті, десь було п'ятсот. Взагалом у нас загальний список був десь це більше сімсот людей.
День жалоби оголосили завтра в Кривому Розі. Внаслідок ракетного удару у місті загинуло дев'ятеро людей. На тепер відомо про тридцяти двох постраждалих, тринадцять з них госпіталізували. П'ятеро поранених у тяжкому стані. Стан ще одного вкрай тяжкий. Окупанти обстріляли місто напередодні. Попередньо ворог вдарив по Кривому Рогу балістикою. Пошкоджені багатоквартирні будинки, гімназія та училище. Пізно ввечері агресор вдарив по Покровській громаді на Дніпропетровщині з артилерії та дронами «Камікадзе». Протягом дня російська армія атакувала Нікопольський та Новомосковський райони. Постраждав сімнадцятирічний юнак. Пошкоджені приватні будинки, п'ятиповерхівки та господарські споруди. Зачепило автомобілі та лінії електропередач. Зранку росіяни вдарили по селу Курилівка на Харківщині. Ввечері атакували Куп'янськ, пошкоджені приватні будинки. Внаслідок вчорашнього обстрілу в селищі Старий Салтів постраждало троє людей. В них гостра реакція на стрес. Попередньо ворог завдав удару авіаційним боєприпасом. Є руйнування. Уже добу на Київщині гасять пожежу на промисловому підприємстві, яка виникла через російську атаку напередодні. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. У середу окупанти завдали комбінованого удару по Києву та області. Запустили по регіону дрони та ракети. Через падіння уламків у двох районах виникли пожежі. Сили спеціальних операцій вразили новітню станцію зв'язку росіян. Про це повідомили в командуванні. Наші військові атакували ворожий об'єкт однієї з новітніх розробок, яка поступила на озброєння Збройних сил. Через ураження російської станції зв'язку порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами противника. Зазначається, що росіяни взяли цей комплекс на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку у польових умовах. На Прикарпатті відкрилася перша зміна дитячого відпочинку у Лімниці. Протягом чотирнадцяти днів діти, чиї батьки перебувають на фронті або загинули, чи поранені, матимуть змогу відпочити в таборі. Для дітей підготували різні розваги, щоб під час канікул вони відчули справжнє дитинство. Більше про відпочинок розкажуть наші репортери.
Нові знайомства, корисний відпочинок та активності на будь-який смак. У Лімниці стартувала перша таборова зміна. чотирнадцять днів тут відпочиватимуть понад сотня дітей пільгових категорій з числа родин військових, загиблих та поранених. До табору вони приїхали на кілька днів раніше урочистого відкриття, тож уже встигли освоїтися, познайомитися з однолітками та потоваришувати.
Дуже весело, дискотеки по вечорам дуже класні.
Знайшла друзів, все супер, мені подобається. До нас вже приїжджав один е, сильна людина, він був тягнув е, два, е, одинадцять тоннів е, і став рекон- рекорди України поставив. Ну, мені все сподобалось.
Мені все подобається. Ну тут, тут справді цікаво. Я не жалію, то, що я сюди приїхала. Ну, тут набагато ліпше, ніж вдома. Ранок починається з того, що ми проводимо розминку, потім хвилина мовчання, і потім вже всі йдуть на сніданок. Ну і вже починається більш такий. Кожен день по-різному взагалі. Я очікую після завершення зміни, що я буду, ну, спілкуватися зі всіма тими, з ким я тут познайомилась. Ну, всіх буду пам'ятати.
Знайти друзів та весело провести шкільні канікули – те, що очікують від таборування у Лімниці відпочивальники. дванадцятирічний Євген Безпалько тут уже втретє. Розповідає, чекав на відкриття цієї зміни цілих два роки, адже через пандемію та російське вторгнення табір не працював.
Суперсько, дуже хороший табір, завжди хочу сюди їхати. Але через війну і через те, що був коронавірус, два чи три роки не було його і було сумно. Тут є спортивні ігри, всякі м- квести, кожен день щось нове. Ми кудись їдемо, якісь ігри є. Інтересно.
Харчування у таборі п'ятиразове, а на радощі та хороший настрій тут безліміт. Щодня відпочивальники готують цікаві концертні номери, малюють, вигадують, фантазують та розважаються. Попереду, каже директорка табору, цікаві походи та екскурсії.
Чекає дуже активна і насичена програма. Чекаємо тільки сприяння погодних умов, бо це для нас важливо. Відпочивають у нас зараз сто дві дитинки. Це є сімдесят п'ять дітей пільгових категорій, діти військових, загиблих та поранених, двадцять діток є з міста Попасної і двоє дітей з Кремінної. У нас запланована екскурсія, це є скелі Довбуша і це є Галицький заповідник. Відповідно, туди ми будемо вести дітей, але знову ж таки чекаємо сприятливих погодних умов.
Від початку червня до кінця серпня у таборі Лімниця планують прийняти близько тисячі дітей. Однак першу таборову зміну вирішили зробити особливою. Важливо, щоб дітки, чиї батьки стали на захист країни, у першу чергу мали можливість відпочити та оздоровитись.
Тішимося, що табір запрацював цього року. На жаль, два роки Від початку повномасштабного вторгнення він не працював. Зараз запрацював, є можливість п'ять змін прийняти дітей. Тому тішимо, що діти мають змогу оздоровлюватися навіть в умовах війни, що мають можливість поїхати, мати повноцінну зміну чотирнадцять днів з гарними вихователями, в гарній атмосфері, в природі, мати можливість відпочити.
До речі, під час повітряної тривоги усі відпочивальники тут у безпеці. В таборі функціонують два облаштовані укриття, які можуть вмістити сто шістдесят дітей одночасно. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.